Зелена вода у чернівецькому парку «Жовтневий». Звідки вона взялася та чи є шкідливою?
Зелене забарвлення у воді чернівчани побачили ще у минулі вихідні й одразу почали бити на сполох.
Навірно, шкідливо, якщо воно зелене, зелена вода.
<laughs> Думали, що це шкідливо. Ну, ми вже не перший раз таке бачимо в цьому парку. Ну, подумали, що якісь сточні ями, може, в когось там готель або десь ще магазини якісь.
Бо це ж відхилення, напевно, від норми. Я так думаю.
У Чернівці теплокомуненерго пояснили, барвник до теплоносія додали вони, аби виявити незаконний відбір чи витік із мережі.
Це барвник є, він абсолютно безпечний, він на біологічній основі. Цей барвник додається в системи теплопостачання для визначення витоків та несанкціонованих відборів теплоносія. Воду з теплоносія заборонено брати і використовувати в інших цілях, ніж в системах теплопостачання. Тому ми додали цей барвник і визначили, до речі, у нас зменшилося підживлення на котельних і визначили додаткові ще пориви на теплових мережах.
Таке практикують за кордоном, а у Чернівцях запровадили вперше, кажуть в теплокомуненерго.
Ні, це звичайна практика. Це звичайна практика використовувати такі речі. Це всі теплопостачальні підприємства зазвичай використовують такий механізм пошуку витоків, де неможливо визначити, там, де глибина теплових мереж більше ніж 2 метрів, на жаль, вода не виходить на поверхню, тому зрозуміло, що треба використовувати якісь інші методи. Деякі споживачі беруть воду в системи централізованого теплопостачання. Тому при додаванні цього барвника, звісно, ці споживачі вже перестали брати цю воду.
У парку Жовтневому, в свою чергу, вирішили переконатися у безпечності барвника.
Бо народ почав говорити, що це все токсично. Теплокомуненерго нас всіх переконало, що це не токсично, це звичайний барвник, який забарвлює просто воду. В зв'язку з тим, що народ так сильно кипішував, то й того би всім разом і водоканал, теплокомуненерго, парк, екоінспекція взяли пробу води і будуть у нас аналізи на руках, ми оприлюднимо все.
Результати проб води обіцяють оприлюднити за тиждень. Вікторія Макайда, Тарас Лазарук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.